Друзі, всім привіт! Сьогодні ми половимо на поплавочну вудочку. Уже я трохи сижу на рибалці двадцять минут. Зловив одну плітку і окунця. Вудку закинув. Ловлю я на черв'яки. Ще взяв хліб, буду пробувати пізніше на хліб. Щось нам перестало клювати, напевно, треба поміняти черв'яки. Все, поміняв черв'яки. Думаю, риба не відмовиться від свіжих черв'яків, щас точно должна клювати. А ось і перша покльовка. п'ятнадцять секунд пройшло і вже клює. І перестало. О, малесенька рибина. Прям дуже малесенька. Зато я якраз відчеплю, очіпляти не буду. І так би її відпустив. Давай вже хоче вести, давай, давай. О! О! Дві штуки, два карасика. Ще й так довго клювали, так слабенько клювали. І дві штуки тут. Звісно, маленькі. Ну нічого. Маленькі теж вкусні. Якщо багато їх наловити, то можна і пожарити. Так, пливи у відро. Головне, треба від берега відро в друге місце перемістити, а то буває таке, що випригують риба з відра і прям в ставок. Все, хай плавають. Да, вже кінець літа, скоро школа. Але так жарко, що це капець. Ну добре, що я ще знайшов місце таке, що тут тіньок. Тут тут нормально. Воно поплавок, якщо вам видно. Опа, потопило. О! Оце карась. Та сядь ти, успокойся. Карась гарний клюнув. О, це вже карась більший ладоні. Оце гарний карась, це ж поплавка потопив. Тільки подивіться, що в нього з ротом. Капець, як він до таких розмірів їв. Ще якось накормився. Ладно, хай пливе у відро. Оце якби таки кожен раз клювали, то було б хорошо.
В цьому ставку ще й маленькі судачки попадаються. Того разу я ловив, то мені дві штуки попалось. Вони такі колючі, єлі їх виймаю. Із очка. Такі зябри колючі, вони їх розширяють. Може, сьогодні попадеться, не знаю. Як судаки попадають, я витягую, думаю, о, окунець, а то судачок. Судаків я відпускаю зразу, їх же ж маленькими брати не можна. Опа, веде. Ні, нічого немає. Да, спінінга тут не закинеш. Посередині гіляки, воно одна. Тому, може, вам видно. То якось не хочу закидати, зачеплювати, щоб снасть обірвалася, якось не хочеться. А поплавочну вудку половлю. Та й вообще тут і на поплавочну хорошо ловиться. От мені от рибалка більше ловити рибу все більше нравиться це днем. Рано не дуже нравиться, це треба вставати рано. Тим більше вона не завжди ловиться. Ввечері комарі, а от днем якраз. Чітко. Пишіть коментарі, як вам нравиться ловити рано, днем чи ввечері. А в мене клює. Ще один карасик. Такий невеликий карась. Воно плавають вони. Ну, цей карась набагато більший проти інших. Якщо на рибалку, на рибалці знайдеш класне місце, щоб ловити, от, наприклад, з рогачами, туди можна сісти, є трава, немає болота, то ще можна віддихати собі. Кайф, а якщо ще риба ловиться, то то ще круто. Да, по ставку риба ходить, коропи. Головне, щоб короп на вудку не клюнув, а то в мене леска зразу обірветься. Або вудка зламається. Хотілося б, щоб короп клюнув. Але хіба. Опа. Ще один. Це... Да, це карасик. Показало, що плітка. Ось окунець клюнув. Потопив поплавка. Другий окунь уже. Зразу побачив, що покльовка не така, а не карася. Та й бо витягую, а це окунь. Все, вже відео буде закінчуватись, бо дуже сильно жарко. Зараз будемо дивитися на улов. Уже тринадцята година, буду змотувати вудки. Є тут улов. Є отакий гарний карась, ще такий середній. Пару окунців.
Плітка одна маленька. Ну, десь штук десять тут є. п'ятнадцять. тринадцять штук тільки що порахував. Ну, така от вдала рибалка. Мені понравилося, вдихнув, наловив риби. Тільки жарко, міг би довше половити, але на такій жарі я вже не можу сидіти. Мабуть, градусів тридцять п'ять точно є. Все тоді, всім пока.